Так, добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І ми з вами на кухні. Будемо готувати смачне щось. Сир, часник, сіль. Переб'ємо. Часник в мене заморожений, той, що я, ну він вже розмерся. Той, що я чистила з малими, заморожувала, що я показувала, як я заморожую. Вже б до тієї пори й цей би висох. Ну, а поки я перебиваю, хто ще там не підписався, а вам цікавий мій канал, не забудьте зай- взяти, підписатися, нажати дзвоника. І будемо з вами спілкуватися. От. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. Там в мене канал про кози. І будемо разом спілкуватися. Так. Це сир в мене домашній, козячий. Жирний, це не обезжир... не обезжирений, не сепарірованого молока. Це сметана своя домашня, збирана. Наша добре не загустла, я нині тільки назбирала. Ну нічого. Ось. Ну і не забувайте заходити на мій канал моєї доці Олі. Канал зветься Життя в Польщі. І будемо всі разом спілкуватися. Ну, гарно переб'ємо. Картоплю я помила, зварила. А хто не любить сметани, може дати сюди майонез, якщо кому смачніше з майонезом. Так, на, Іван, забирай. Ось. Може додати майонез сюди.
Хто любить, може сюди додати собі зеленину, яку там хто любить. От. І, і смакувати. Все разом так перебити і, і буде смачно. Ну, я зеленини не даю, бо мене так не хочуть. На, Іван. О, бачите, який крем вийшов файний. Звичайний кисломолочний сир. Так, почистила картоплю, дві картоплині. І порозрізала її. Теперечка. Наталю, дай мені вилочку, доцю. Дякую. Ось так. Картопелька. Швидко і смачно. Хто хоче, може взяти ще помідорчика, кому смакує з помідорчиком. Ось. Ну, а я буду без помідорчика. Ось так. М-м. Тобі дати, ні?
Угу. Дуже смачно.
Я все бачу, Іван. Ну, Іване, легше. Але смачно. М. З часничком смачненько. І з сиром ситненько.
Дякую.
На здоров'я. А можна просто взяти ось таку картоплю, розлупити і просто вмочити і вгризти, і наїстися. Ось так. Можна і так. Це вже як хто. Як же хто хоче. Угу.
Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. При можливості, якщо в кого є така можливість, не забудьте поширити моє відео, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. Я з радістю відповім. Не забувайте за мій другий канал Я і мамині тваринки. Там канал про кози. Заходьте і будемо спілкуватися. Ну і канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Також заходьте, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Ще буде багато всього цікавого. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Па-па-па-па.